Розбираємо мій гардероб. У сьогоднішньому меню у нас одинадцять пар штанів. Я їх всіх разом ледь втримала в руках. Слот номер один. Це мої улюблені комфортік бейбіки на осінь чи зиму. Вони нереально зручні, тому ставлю десять з десяти. Ці джинси успішно були заюзані для фотосесії в Брюсселі, а куди я їх ще одягала, взагалі не пам'ятаю, тому оцінка чотири з десяти. Вони мені недостатньо широкі внизу. Оце я токсик, да ви що? Далі брюки, яким років так п'ять точно. Я їх купувала в секонді, якість шик, по фігурі ідеально сідають, через це і залишила. Але не одягала ну дуже давно. Ставимо сім з десяти. Далі джинси, які виходили на двір рівно один раз. Колір дуже подобається, але мені трохи короткі. Звикла оце замітати одягом асфальт. Оцінка п'ять з десяти. З наступною парою у нас останнім часом неймовірні межі, бо я одягаю їх ну дуже часто, навіть були рази, коли брала в зал. Стильові та зручні, дев'ять з десяти. А це мої тінейджерські двадцять відсотків мозку, вони на декілька розмірів більші, бо раніше їх носила ось так, як і на відео. Треба було купувати такі, щоб ще на колінах можна було носити. Не додумалась, на жаль, чи на щастя. Наступні дві пари джинсів десять з десяти найбільше з усього мені подобаються. Блакитним уже мільйон років, але вони досі мені підходять і на вигляд не прям вимотані життям, на відміну від мене. Сірі джинси мега зручні, я в них найчастіше ходжу, бо вони ну ідеальні по довжині, ширині та кольору. А це такі легенькі штани від костюму, у них зручно навіть по дому ходити. Карго одягаю дуже рідко, хоча на вигляд наче доволі прикольні. І останні десять з десяти, дуже легенькі на літо вау. А тепер цікаво, чи погоджуєтеся ви з моїми оцінками.